Местный житель Вацепук. Ні, ну, признавався мені.
Зразу худенький трохи, оце дивлюся, був худший набагато.
А то він от доспаних ночей.
Я понял. Я понял, хлопці. Нормально, все хорошо, з Богом.
Слава
Трудимося, работаємо.
Слава Богу.
На славу нашого села.
Все, слава Богу, все хорошо.
Готові вам, а як вам, то й нам. Допомагати всім, чим можемо. Що з Григорієм балакали, що будемо працювати над цим. І, в принципі, яка посильна допомога від нас, Андрюш, треба буде. Ми вопросів нема, ми завжди тільки за, тому що розуміємо, що
Спасибо.
люди там роблять цю роботу за нас.
Спасибо.
Добре.
Спасибо, спасибо большое.
А тепер ось саме маленьке, хлопці, яблука візьміть. Ми приготували для вас.
Ага, спасибо большое. Спасибо. Ага.
Те, що можемо, це посильний вклад.
Ага, спасибо, спасибо. Спасибо.
Оце. І завжди на зв'язку.
А, це ж тут, да, це ж все.
Не тільки тут, на
Сейчас солярка.
А, солярка?
Да.
Блин, а у нас бензин.
Я сейчас придумаю.
Я понял.
Придумаю.
Ну, в принципі, можна На заправку
Солярка.
На заправку.
Не, мне солярка.
Солярка знаю,
нужнейшая.
А,
Не, я сейчас это самое.
Сейчас я щось придумаю.
Нет, да не нет, понятно, солярка.
А,
Так, конечно. Спасибо, велике, спасибо.
Да.
Ну, ми ж не чужі.
Да, та ну, Хорошо.
Всегда це.
Які ж ми чужі?
Хорошо. Спасибо, спасибо.
А ти буваєш вже в селі?
Да, сейчас.
Дуже рідко.
Сейчас я просто.
Ну то як буває, Зустрінемося з хлопцями, з нашими однокласниками.
Андрій, я забираю.
Та ріжемося, так сказати, в менш офіціальній обстановці. Побалакаємо.
Так, а де
Андрій, заберете ви два Два ящики ви
Єсть, єсть,
Да, я хочу переговорити. Сейчас
Ні, кажу, заберете, щоб я не вертав.
Хорошо. Подожди, сейчас я еще гляну, подожди. Можно не.
Мошни винос, винос не воно, черва не воно.
Не, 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 там не Не, там папки, папки, папки.
Мошни ОСГ дачне, не? Ну, папки.
Не, не, подожди. О, фото спільний штаб.
Так.
Відкривай, ага. Скидай собі на це. Ось бачиш, фотку, ось, папочки жовтенькі. Ось.
Фото спільний штаб є. Усю можна брати?
Не всю.
Хорошо.
Та те, що в школі були. От бачиш, школа.
Школа.
Да.
Це я перекидаю сюди.
Раз.
Сейчас, подожди.
Сейчас. І тут воно тобі дам. Якщо тут є, то я тобі дам, я скину собі. Я просто не помню. Що тут ще немає. Про наш п'ятий год.
А.
Да, як ми
Ну і ми цю ж інформацію, у нас є сайт Мошни.UA, заходив?
Ага. Ну, це те, що ми тоді були в школі з генералом.
Ну, от я понял, от якраз на сайті Мошенському його і немає. Цього нічого.
Будь, я ж позвонив, у мене твого телефону немає, кстати, дай собі візитку. Да, я ж позвонив цьому Петрові. Ну, цьому, як скажи, я скажу.
Петру Володимировичу.
Да.
У мене немає. Я машину мог позвонити, я позвонив не цей. А, ні, я до тебе дзвонив з тих пацанів, да, з Романом.
З Романовим, я понял.
Що я це собі те саме, це. Я тако собі запишу.
Я з Костіком копію дуже часто спілкуюся.
Скопірував.
Да, скопірую.
А ну, вернися обратно туди вверх. Вернися туди. Як ми їхали на те саме. Там ущепка наша, там, ну, там ми там з'їздили, що там, ну, там мельком, вона мене там, ну, ми не те саме, не говорили.
Ну, оце все наше відео, це все наша зустріч, це буде Мошнинська є сайт. Повністю дуже приємно, що однокласник мій в этом деле. Я й чув, але не бачив.
Ми були з ним в одному підрозділенні, в одному розвідвзводі були. Це теж розвідчик.
А ми з однієї партії, так що ти ще
Скопировалось, да? А ну відкривай.
Да.
Та з флешки. Або звідти відкрий, попробуй сразу. Відкрий і все. Оце перше, да?
Так.
Спасибо большое.
Бережіть себе.
Спасибо.